Чи роблять книги вас розумніше? Що ви читаєте зараз? Легку еротику, детектив, чи, можливо, комедію, чи, можливо, ви дивитесь цей ролик з думкою, що будете вибирати фільм вже на вечір і виберете фільм «Той, що біжить по лезу», навіть не дізнавшись, що фільм знятий по мотивам роману «Чи мріють андроїди про електронних овець». І багато фільмів, серіалів мають в своїй основі адаптацію книги, тому що написати книгу набагато простіше, чим, наприклад, зняти той самий фільм чи серіал, тому багато фільмів являються адаптацією бестселерів The New York Times. І те саме стосується, наприклад, аніме, тобто буквально більшість аніме-серіалів – це адаптація манги, або легких романів, які буквально сприймаються як бульварне чтиво. Буквально легкі романи і манга – це бульварне чтиво, тобто щось легке, коли кудись ти прямуєш і ти маєш буквально вбити час, тому що книги – це перший таймкілер, який існує в світі, тому що книги завжди були легким способом передавання інформації, і книги завжди були під рукою, тому книги були першим, е, першою розвагою, яка була завжди під рукою до того, як винайшли <laughs> інтернет, телебачення і смартфони. І тепер книги буквально мають конкурувати із цим всім. Якщо подумати, то книги буквально мають конкурувати із шоу, наприклад, «Левів на джипі». І мені здається, що люди скоріше виберуть шоу «Левів на джипі». Читати це складно, це, це щось велике. І насправді тут полягає головна проблема цього всього. Культ книги базується навколо того, що книга – це щось розумне, елітарне, але книга існує теж як елемент розваги. Тому що, ну, автори теж чудово розуміють, що їм треба продати комусь свій твір. І буквально багато творів найпопулярніших книг в світі – це жанрова література, орієнтована на певну категорію людей в певному віці. Наприклад, «Сумерки», неправильно, «Сутінки». «Сутінки» в своїй основі – це серія книг. Крінжовий фільм, і книги теж крінжові, але вони орієнтувалися на підліткову жіночу аудиторію. І вони гарно зайшли <laughs> жіночій підлітковій аудиторії, якщо вони мають фільми, адаптації, вони касово успішні. Хоча дорослі люди, коли дивляться «Сутінки», вони крінжують зазвичай. Але я захотів зняти цей ролик, коли побачив цю сторіс Еми Антонюк, а потім я <laughs> забувся про цю сторіс Еми Антонюк, тому що, ну, буквально ця ідея конкурувала з іншими ідеями і бажаннями, наприклад, подивитися відбій. Буквально конкурувала з бажанням подивитися десять фактів, про які ви не знали. Тому що, ну, світ переповнений інформаційним шумом і постійно потрібно відсікати зайве. А я, як і ви, напевно, не дуже вмію фільтрувати це все і біжу за якимись клікбейтними заголовками і обкладинками. Бо знову ж вертаємось до того, що людина складається з двох речей – лінь і нудота. Нудота – це на російській скука, щоб ви зрозуміли, про що я кажу.
Лінь спрощує життя людини, тому що людина через лінь намагається постійно вигадати щось, щоб спростити своє життя. Але нудота, що означає скука, змушує людину щось зробити, тому що якщо людина щось не робить, то буквально людський мозок в агонії, а людина в депресії, напевно, в подвійній агонії через це. І знову ж таки вертаємось до сторіс Еми Антонюк про те, що ти просто не знайшов свою особливу книгу. І так, кожна людина може бути особлива книга, але це не значить, що людина буде любити читати. Говорити про те, що ти знайдеш особливу книгу і через це ти почнеш читати, ну це доволі дивно. Я скоріше схиляюсь до того, що любов до читання може бути навіть вродженою. Да, любов до читання може розвиватися як звичка, в принципі, як все, але задатки до того, щоб читати, мають бути із самого народження в людини, тому що, ну, в кожної людини є таланти, але якщо їх не розвивати, то талантів людини й не буде. Ви розумієте, до чого я хилю? Тому що мавпу можна навчити читати, але мавпа, я сумніваюся, що буде розуміти глибину думок, закладені в слова. Ви розумієте, про що я кажу. Якщо ні, то ви не розумієте, ви... Можливо, я тупий. Це не ви тупі, це я тупий просто, тому що я вже несу, напевно, п'ять хвилин якусь повну хуйню. І так, я розумію, що вона казала, що ти отримуєш кайф від читання, і потім ти будеш шукати знову і знову дозу в вигляді чергової книги, але це виходить, що людина буквально буде шукати дозу в вигляді читання і буде її не знаходити, тобто вона буде читати книги і буде розчаровуватись в цих книгах. Тому що ми маємо поговорити ще про те, що ми по-різному сприймаємо інформацію, тому що, ну, книги – це скоріше спосіб сприйняти інформацію через текст, але ще й через слух або через візуальне мистецтво.
Т-т-т-т-т-т.
Тому якщо ви любите читати, то ви просто любите читати і ви отримаєте від цього задоволення, тому що, напевно, у вас так влаштований мозок, або вас так навчили, або ви розумієте глибину ідеї, які заклав автор, або вас просто розважає цей текст, або ви просто маєте таку звичку читати. Це прекрасно, але я сумніваюся, що книги роблять справді когось розумними. Тому що книги не роблять вас розумними. Тому що тільки розумні люди читають книги. А, а, як я заверну, а.